Єдиний марафон триває з 15-ї і аж до ранку для вас працюватиме команда «Інтера». Випуски новин представлю я, Лілія Налягака. На Донеччині дві людини загинули внаслідок обстрілу Білицького. Місто потрапило під удар сьогодні вранці. Як повідомляє Донецька обласна військова адміністрація, під час атаки пошкоджені 6 багатоповерхівок, адмінбудівля, крамниця та лінія електропередачі. Уночі росіяни вдарили безпілотниками по Миколаєву, поцілили по ТЕС, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, наразі без теплопостачання залишаються 46 тисяч абонентів. Через падіння уламків понівечені 5 багатоквартирних будинків і щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Під час обстрілу поранення дістав 64-річний чоловік. Його ушпиталили. Загалом цієї ночі загарбники випустили по Україні 143 шахеди та безпілотники-імітатори різних типів. Силам ППО вдалося збити 95, 46 локаційно втрачені. Під вогнем опинилися Київщина, Сумщина, Одещина і Миколаївщина. Докладно про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину, постійно фіксують безпілотники. Це і ударні типу «Шахед», і FPV-дрони, і коптери, з яких скидають вибухівку. Сьогодні вдарили по Середино-Будській громаді, там зайнялися будинки. Вночі бійці ППО збили 11 шахедів. У той же час близько десятка різних дронів вибухнули в наших громадах. Зокрема, один з них у Верхньосироватській. Удар прийшовся на нежитлове приміщення, покрівлю миттєво охопив вогонь. Рятувальникам, що прибули на місце, вдалося швидко впоратися з займанням та не допустити розповсюдження пожежі. Також вдень ворог гатив по Юнаківській громаді. З артилерії, дронів, і там прогриміли вибухи трьох кабів. Пошкоджено чотири житлових будинки. По Великописарівщині росіяни завдали авіаудару некерованими ракетами з гелікоптеру, а також з дрона дистанційно замінували кілька вулиць в центрі селища. Напередодні удар безпілотником прийшовся на околицю обласного центру. Тоді було травмовано одну людину. Рятувальники разом з правоохоронцями транспортували її до машини швидкої допомоги і в подальшому ушпиталили. На Чернігівщині під вогнем були 8 сіл, Семенівська та Сновська громади. Там ворог переважно використовує дрони та міномети. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за ситуацією у північно-східних областях. Майже 1220 авіабомб, понад 850 ударних дронів і більше як 40 ракет різних типів випустили росіяни проти українців цього тижня. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Росії в її нинішньому стані потрібна війна, щоб утримати владу, і вона підтверджує бажання далі воювати, щоденно обстрілюючи Україну. Глава держави наголосив, що разом з Європою, США та всіма нашими партнерами ми здатні закінчити цю війну справедливим і надійним миром. Від удару російського безпілотника по саркофагу Чорнобильської АЕС і подальшої пожежі постраждала значна територія. Про таке зазначають у МАГАТЕ. Команда Міжнародного агентства з атомної енергетики отримала необмежений доступ до місця вибуху і провела детальний огляд об'єкта. Експерти зафіксували унаслідок атаки і зовнішнє, і внутрішнє облицювання арки пошкоджене, через що утворилася діра діаметром приблизно 6 метрів. Також понівечене деяке обладнання та електричні кабелі. Однак тримальні балки конструкції вціліли, наголошують в МАГАТЕ. У Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України зазначають, що рівень радіації на об'єкті не змінився. Ситуація контрольована. Це також підтвердили експерти МАГАТЕ, які провели власні вимірювання.
Під час цієї руйнівної війни напад на ядерний об'єкт – це абсолютна неприпустимість. Цього ніколи не повинно статися. Це викликає особливе занепокоєння, оскільки ми також спостерігаємо зростання військової активності в районі Запорізької атомної електростанції. Судячи з останніх подій, ядерна безпека залишається під великою загрозою.
Збройні сили України звільнили село Піщане у Донецькій області. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Піщане розташоване за 5 кілометрів на південь від Покровська. Також війська Росії були витіснені ще з низки населених пунктів навколо, підкреслив Трегубов. Найважча доба на фронті цьогоріч. Напередодні на східних рубежах зафіксовано 261 боєзіткнення, 71 ворожу атаку відбили оборонці на Покровському напрямку, 39 на Куп'янському, 29 разів окупанти гатили на Краматорському відтинку в районах Перетечного, Ступочок, Білої гори та в районі Часового Яру, 27 на Лиманському, поблизу населених пунктів Зелений Гай, Новоєгорівка, Греківка, Колодязі, Ямполівка, Терни, Торське і Діброва. Били загарбники і на Новопавлівському напрямку, неподалік Зеленівки, Розливу, Нового Комара, Новосілки та Великої Новосілки.
Загалом за минулу добу наші захисники ліквідували 1730 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку Великої війни армія РФ втратила 858 тисяч 390 солдатів. Наші оборонці також спалили 10 тисяч 73 ворожих танки, 21 тисячу 11 бойових броньованих машин, 23 тисячі 185 артилерійських систем, 1283 РСЗВ та 1067 засобів ППО. Крім того, українські захисники знищили 370 бойових літаків окупантів, 331 гелікоптер, 25 тисяч 377 безпілотників та 3063 крилаті ракети. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 37 тисяч 456 спецавтівок. Наслідки від санкцій США проти Москви. Нагадаю, Сполучені Штати посилили обмеження проти РФ, націлившись на видобуток та експорт російської нафти. Обмежувальні заходи торкнулися безпрецедентної кількості нафтопаливних суден, танкерів, багато з яких є частиною тіньового флоту РФ, а також непрозорих торговців російською нафтою, постачальників нафтосервісних послуг із Росії. Не оминули й російських чиновників зі сфери енергетики. Серед іншого, із 27 лютого всі постачання російської нафти понад встановлені цінові межі будуть припинені. Йдеться про стелю в $60 за сиру нафту, $100 за преміальне паливо і $45 за паливо зі знижкою. Про наслідки обмежень, що відчутні вже зараз, наш матеріал.
Китай різко скоротив закупівлі російської нафти через посилення американських санкцій. У чорний список США потрапили зо дві сотні танкерів тіньового флоту РФ, а також компанії «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Цього місяця морські поставки з РФ до Китаю впали удвічі – до 500 тисяч барелів на добу, порівняно з попередніми місяцями. Натомість збільшилися поставки сировини з Бразилії та Анголи. Ці зміни росіяни відчувають вже зараз. За деякими оцінками, морем наразі дрейфують загалом 17 мільйонів барелів нафти, що не знайшли покупців. До літа цей обсяг може зрости до 50 мільйонів барелів. Через запровадження нових американських санкцій альтернативу російській нафті шукає Індія. Раніше Вашингтон роз'яснив Нью-Делі, що танкери з російською нафтою треба розвантажити до 27 лютого, відповідно до нових обмежень. Серед варіантів, що розглядають індійські нафтопереробники, збільшення імпорту сирої нафти з Близького Сходу, зокрема Іраку та Саудівської Аравії, а також зі Сполучених Штатів. Раніше стало відомо, що через американські санкції індійські банки почали блокувати платежі за нафту з Росії.
Найбільший нафтопереробний завод Туреччини «Тюпрас» обмежує закупівлі російської нафти і пального, аби уникнути порушення американських санкцій. Тюпрас став одним з важливих нафтових партнерів Росії, коли агресорка змушена була перенаправити експорт нафти після зупинки закупівель європейськими компаніями. Лише торік Тюпрас перевіз щонайменше 180 тисяч барелів флагманського російського сорту «Юралс». Однак з 27 лютого турецька компанія припинить приймати партії нафти, які не відповідають встановленій країнами Великої Сімки стелі цін на нафту. Рішення дотримуватися цінової межі означає, що Тюпрас виконуватиме побажання західних держав, мета яких – обмежити доступ Росії до нафтодоларів. Росія змушена скорочувати видобуток нафти через успішні удари українських збройних сил по нафтосховищах агресорки. Сили оборони практично щотижня знищують великі ємності для зберігання сировини на російській території. Відтак, якщо РФ не знизить темп видобутку чорного золота, сировину просто ніде буде зберігати. Також наростають проблеми з відвантаженням у портах. Європейський Союз може запровадити обмеження ще проти щонайменше півсотні танкерів російського тіньового флоту у 16-му пакеті антиросійських санкцій. Його Брюссель планує приурочити до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. Українські ударні дрони коригують у правильний бік не лише зовнішню торгівлю Росії, а й її внутрішній ринок. Лише за останні тижні успішні удари українських безпілотників вивели з ладу близько 10% потужності російських нафтових заводів. Через це в російському уряді готуються запровадити заборону на експорт бензину з 1 березня. Так, російське керівництво намагатиметься стабілізувати оптові ціни напередодні посівної кампанії, а також уникнути дефіциту пального всередині країни. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Муніципальний кризовий притулок відкрили у Черкасах. Цей простір має стати прихистком для осіб, які постраждали від домашнього насилля. Осередок працюватиме безкоштовно, ще й як денний центр соціально-психологічної допомоги. Про враження людей і кому така ініціатива врятувала життя – наш наступний сюжет.
Як ви себе почуваєте?
Ну, краще.
Що було у вас за цей тиждень, що, можливо, викликало якісь негативні емоції?
Марина трохи ніяковіє в присутності преси, тому просить приховати її обличчя і змінити голос. Тривалий час вона перебувала в аб'юзивних стосунках із чоловіком, не мала підтримки в житті від найдорожчої людини – мами, лише образи та звинувачення. Зізнається, що від такого постійного цькування з'явилися страшні думки.
Ну, випивав, завів собі коханку, принижував мене, бив при дитині. Ну, Трезвище таке, не таке, ну вип'є, то ну, в моїй ситуації хотілося накласти на себе руки. Тут до такого ніколи до такого не дойде. Тут тебе підтримають, тут тобі дадуть, покажуть путь, куди ти можеш піти, і що ти станеш людиною нормально, адекватною.
В особливо кризовий момент Марина вирішила звернутися по допомогу до цього центру. Тут отримала і психологічну підтримку, і всі необхідні консультації. Тепер вибудовує життя наново, без токсичного оточення. І це головне завдання фахівців – допомогти людині повірити в себе і підтримати на шляху до змін.
Повернення впевненості, відновлення самооцінки. Дуже часто жінки бояться брати відповідальність за свої рішення, часто сумніваються в своїх діях, тобто під постійним психологічним тиском у них втрачається впевненість в своїх діях, з'являються постійні сумніви в тому, що це вона не така, як потрібно.
Тут у нас знаходиться ресурсна кімната. Керівниця кризового центру показує, як облаштований притулок для осіб, які постраждали від домашнього насилля. Він займає окремий поверх, де розташовані 13 кімнат, кухня та ігрова для дітей. Тут безкоштовно консультують і юрист, і психолог, нададуть і соціальний супровід. І, що важливо, потерпілі матимуть можливість тимчасово пожити у цьому безпечному просторі.
Це саме перше і необхідне, що для постраждалої особи – безпечне місце перебування, знаходження. Потім решта всіх необхідних послуг. Денний центр відкритий для всіх мешканців міста Черкаси для надання будь-якої інформаційної послуги, допомоги і психологічної підтримки.
Проект реалізували за сприяння Міністерства соціальної політики України та завдяки міжнародній фінансовій підтримці. Лише минулого року понад 500 людей отримали допомогу спеціалістів цього центру. І щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає, тому жертви мають знати місця, де вони будуть у безпеці. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі слово Ірині Баглай, а ми з вами побачимося о 16-й.
Підсумки Мюнхенської безпекової конференції підіб'ємо цієї години.